Вони були тут ще 5 секунд тому, а тепер тиша, як у фільмі жахів. На цих кадрах четвірка оборонців стоять, дивляться, наче чекають, поки хтось натисне кнопку на геймпаді. Чому ніхто не стрибає? Гіпноз, глюк у матриці? Ось вони були, бачили, знали, але не діяли. А може, це був саботаж? Кажуть, що чекали VAR. Але, здається, VAR теж пішов разом із ними. Якщо ви бачили цих людей, передайте їм, що м'яч усе ще в повітрі. Вони були тут, тільки що, 5 секунд, і вони зникли. Наче поле вкрите невидимим щитом, який блокує тільки захисників. Стоять і дивитись, це нова тактична установка? Можливо, хтось просто забув змінити батарейки у пульті. Погляд в очікуванні – це класика жанру, але кого вони чекають? Коли м'яч летить у штрафну, час зникати. Так? Вони не реагують, навіть м'яч вже розчарований. Це вже не футбол, це медитація в бутсах. Хтось скаже, втомились. Але втома не пояснює, чому ніхто не рухався, навіть коли м'яч був за метр. Можливо, це протест, мовчазна акція проти м'яча. Стадіон бачив багато, але такої тиші ще ніколи. І хочеться вірити, що це план, що за цим стоїть геній. Або хоча б якась логіка. Бо якщо це не план, тоді ми дійсно самі на полі.